Поставила людина питання, е, зробила собі двері і не придала е, значення рівності, не перевірила. Поставили, от, і в нас вийшло, що пузо в дверях. В даному випадку м, проблема, що верх-низ не прилягає, замок прилягає. Значить, яке є рішення? Е, ну, взагалі ідеально було б відрихтувати саме полотно, але якщо у нас не церковна, церков, не церковне строїтельство, можна зробити наступним чином. Давай, йди сюди. Значить, дивись. Фіксуємо пластини вверху і внизу, ну, безпосередньо на які ми приварюємо двері. Ось. Середину ми вирізаємо. Верх низ зафіксований. Так як у нас іде прогин всередину, треба, щоб одна людина коробку втягнула, а друга зафіксувала її сваркою до закладної. Тобто, щоб е, наша коробка повторила кривизну дверей. І тоді в нас буде більш-менш герметичне ущільнення.